Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це ветеран російсько-української війни Володимир Передерко. І з паном Володимиром ми поспілкуємося, зокрема, про те, як себе поводить відомий, можна сказати, журналіст, на жаль, так, Дмитро Гордон. І, зокрема, під час останньої акції військових проти так званого «руського міра» в Україні, нагадаю, в Києві на Хрещатику відбувалася виставка-акція серед портретів представників «руського міра», зокрема, були і фігури нардепа Олександра Дубінського, журналістки Діани Панченко, телеведучої Сніжани Єгорової, а також активістки У П Ц Московського патріархату Вікторії Кохановського, ну і вже згаданого Дмитра Гордона. І під час якраз цієї акції сам Гордон приїхав і почав ображати військовослужбовців на Хрещатику. Я, є відео цієї ситуації, зараз пропоную його переглянути, а згодом поспілкуємося з нашим гостем, і він прокоментує свої думки і стосовно цієї акції, і стосовно поведінки Гордона, і взагалі щодо його присутності в українському інформаційному просторі.
Ви це чули? Привіт. Ми, люди, які були в ЗСУ. Зараз ця людина, ми відкриваємо внутрішній фронт.
Вас! Ви з ним на Москву поїдете.
ФСБшна хня, іди звідси. Зуби зроби собі.
То в нас ФСБшна, а ти не...
Ти ФСБшник, погань, зуби зроби собі.
А ти...
Боже, его догнали. Его догнали.
Ці кадри ви щойно мали можливість побачити, і зараз ми про, поспілкуємося і про ці кадри, і про поведінку Гордона, і, і взагалі про його постать в українському, в українському суспільстві із Володимиром Передерком. Вітання, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, хлопці.
Пане Володимире, то як ви можете прокоментувати ось останній скандал довкола Гордона, довкола його поведінки і образ в сторону українських військовослужбовців?
Ну, тут дивіться, є така думка, яка базується на тому, що, ну да, Гордон, він така одіозна фігура, Я би не сказав, що він вів себе там хамувато, він вів себе хайпувато.
Угу.
Тому що він так звик жити. Всі ми пам'ятаємо дуже добре, як він розповідав про те, що там насправді Скабєєва е, не жінка, а чоловік. Та всім пам'ятаємо дуже добре про те, як він розповідав, що Путін не буде розмовляти з Зеленським, е, а буде розмовляти тільки в тому випадку, коли прийме капітуляцію України. Ну, це Гордон. Да? От, от, от він просто Гордон, і всі мають задуматися перед тим, як йти до нього на якесь інтерв'ю і, і, і взагалі мати з ним справу. Я не хочу казати якихось там грубих слів, але він не просто хайпуватий, він ще й лайнуватий. Тепер в цій ситуації є ще такий момент, на який ніхто не звернув увагу. Дивіться, ви сказали, що він грубо себе повів з військовослужбовцем. Ні, він себе повів грубо з особою у військовій формі. Підкреслюю, з людиною у військовій формі. Я сам киянин, я дуже люблю Київ і дуже люблю прогулятися, ну, тако десь там від, від е, метро Поштова площа і до метро Площа Толстого. Це десь там маршрут кілометрів п'ять пішки. Е, недавно я проходив цей маршрут, і на цьому маршруті біля кожного метро я зустрів отаку особу у військовій формі, які підходили, які просили гроші на апахміліца, і які розповідали, як вони волонтерили, як вони з Іловайська виходили. І навіть намагались там якісь документи показати, але нічого не було, ніякого бажання дивитись на якісь папери, тому що від них був стійкий запах е, алкоголю і солоного огірка. Тобто, насправді, е, київській владі потрібно розібратися в тому, хто які вішає плакати, кого ці плакати дискредитують чи навпаки просувають. І далі навести порядок, щоб не було оцього сміття, яке дискредитує е, почесне звання воїна Збройних сил України.
Тобто, пане Володимире, це могла бути підставна людина, зокрема підставна людина від Гордона, чи що?
Е, це могла бути підставна людина як від Гордона, так і не від Гордона. От я вам чесно скажу, я не вірю, що то був військовослужбовець З С У, тому що військовослужбовець не поводив би себе так, як поводив та, як поводила та особа. Далі у, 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 у них у всіх, ну я вже так кажу, у них всіх, да, бо принаймні я їх бачу четверо, трьох я бачив особисто сам, і е, четвертого цю особу бачив на відео. У них е, однакова схема і однакові е, фрази завчені. Да? От я такий, і я можу показати документи, і я вже там показував. Ну, пригадайте, як себе поводив цей у військовій формі.
Так, Гордон по-скотськи себе повів. Да, він повів себе по-скотськи на камеру, тому що йому абсолютно наплювати на цю ситуацію. Але Гордон теж киянин, і Гордон теж там, можливо, проходив кілька разів, і точно так же, як я бачив е, от, от таких подібних. Я ні в якому випадку не оправдовую Гордона. Він для мене є суб'єктивно абсолютне сміття з того моменту, коли вони разом з доктором Комаровським почали розказувати, що вони лоханулись, пам'ятаєте, да, цю ситуацію?
Так, так.
Да, коли підтримували Зеленського, а потім раптом от так, що Путін має прийняти капітуляцію України від Зеленського, а ми там вдвоєм лоханулись. Тільки Комаровський розумніший виявився, він просто тихо сидить і мовчить. А Гордон продовжує стрибати, продовжує себе оправдовувати. Ну, захисна реакція організму на виживання, більш нічого не можу сказати.
Пане Володимире, так, так, просимо.
Кор... Да, коротко, коротко в підсумку, да? Скотиняка Гордон так себе повів, але місцева влада має навести порядок в Києві, причому в центрі, да, це Хрещатик, щоб не було отаких випадків дискредитації е, звання воїна Збройних сил України.
Пане Володимире, а загалом як ви розцінюєте те, що на Хрещатику були ось ці стенди, серед, зокрема, яких і була постать Гордона?
Ех, ці стенди куплені, да? Ну, я маю на увазі, вони комусь продані чи здані в оренду. Той, хто здає їх в оренду, може на них що завгодно чіпляти, вибачте, навіть російський прапор, але за російський прапор отримає кримінальну статтю, а за щось таке, як то кажуть, менш вразливе для оточуючих, ну, може отримати якийсь штраф. Ну, причепили вони там Гордона, кого завгодно. Піскова можуть ще там причепити. Але знову ж таки повертаюся, да, до місцевої влади. Віталій Кличко в мерії має плакати, які несуть не зовсім, скажімо, нормальний гумор на самого мера. Тобто він сам цим пишається. Якщо цим пишається мер, то на тих плакатах в Києві, в центрі Києва може бути що завгодно.
Почули вашу думку. Пане Володимире, ще також цікаво, як ви розцінюєте те, що ось такий от персонаж, як Гордон, навіть під час повномасштабної війни, навіть в такий от дуже складний час, все-таки має свою якусь аудиторію, має можливість промивати людям мізки. Загалом, чи це є нормально?
Ну, знову ж таки, я б розбив ваше питання на дві частини. Перше, має свою аудиторію. Так, він її має і він її буде мати. Свобода слова наша, да, і свобода мислення не забороняє йому мати цю аудиторію. А людям ми не можемо заборонити стати аудиторією Гордона.
Так, так.
Друга частина, друга частина питання. Промивати мізки. Е, тут не можна так однозначно сказати, що е, його вплив якось діє там на промивання мізків чи зомбування. Ні. Тому що скільки б я не дивився і не слухав Гордона, в мене мізки залишаться на місці. І є ще такий третій момент, знаєте. Гордон, він гравець на медіаринку. І він хороший і навіть унікальний гравець. Можу це засвідчити таким фактом, що Гордон вів президентську виборчу кампанію Смішка Ігоря Петровича. А Ігор Петрович, вибачте, це людина унікальна, таких на планеті мало. І він вони,
Що ви маєте на увазі під словом «унікальна»?
е, унікальна за освітою, за знаннями, за досвідом. А Смішко Ігор Петрович ніколи би якомусь е, ідіоту не довірив вести свою рекламну президентську кампанію.
Пане Володимире, ну але багато запитань, де зник пан Смішко після двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Він ніде не зник. Ну, ви подивіться медійні якісь сторінки, ви побачите, де він, що він робить, чим він займається. Він нікуди не втік.
А, наприклад, що вам відомо?
Ну, я його не сусід, я, да, я його не сусід.
Можливо, вам щось відомо, але ми, на жаль, ніде не бачимо його.
Е, добре, якщо ви не будете заперечувати, я на Viber вам наскидаю якихось там посилань і, і ви побачите. Ну, ви, звичайно, ви його не побачите на Хрещатику біля Гордона чи біля цієї особи у військовій формі.
А він щось з Гордоном побив горщики чи що?
Е, ну, я не знаю, чому ви такий висновок робите. Я просто навів приклад, тому що е, Гордон не, не, не Баранько і не ідіот, якщо його вибрав Смішко. Ну,
Так, можливо, той же Смішко просто помилився свого часу, як ви вважаєте?
я вважаю, що такі люди не помиляються.
Почули вашу думку, пане Володимире. Дякуємо вам за неї. Дякую, що знайшли можливість вийти до нас в ефір громадського інтерактивного та Радіо один. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами був на зв'язку Володимир Передерко, це ветеран російсько-української війни. На все добре, тримаймося.
Дякую, хлопці, тримаємося.